Вітаю всіх, хто нас дивиться. У нас в гостях пані Ольга Максимович, директорка Карпатського інституту аналітики Франколітікс. Я правильно назвав?
Так, цілком.
Бо з англійською не дуже дружу, вибачте за таке слово. Але разом з тим ми сьогодні говоримо з вами про популяризацію спадщини Бойківщини, вивчення досвіду інституцій ЄС на теренах Польщі. Саме це було одною з тем зустрічі, яка відбувалася у Прикарпатському національному університеті нещодавно. Я правильно говорю, пані Ольга?
Так, саме так.
То що ви можете почерпнути як науковці для себе корисного, вивчаючи досвід наших сусідів-поляків?
Дякую обласному телебаченню «Галичина» за сьогоднішній ефір. З вашого дозволу, я трошки зроблю невеличкий вступ про те, що це за проект і які його завдання стоять. Проект цей – це є програма «Польща-Україна», європейський інструмент сусідства, яка впроваджується у нас уже з 2018 року. І, власне, І триватиме до середини 23-го року.
триватиме до?
Очікуємо закриття даного проекту. І в даному проекті ми маємо тристороннє партнерство, зокрема, два університети: університет із Хелму, який вже нині є академією, Прикарпатський університет і Брошнів-Осадська територіальна громада, які спільно домовилися працювати над вивченням, популяризацією і промоцією спадщини Бойківщини. І, власне, зараз уже відбувалися такі медіанні заходи проекту, зокрема, це були транскордонні фокус-групові дискусії експертів. Це також був лекторій експерта із Польщі, проректора з міжнародного співробітництва професора Зигмунда Гадзинського про те, як проводити біографічні та етнографічні інтерв'ю, і, власне, обмінний візит української делегації на терени Польщі з тим, щоб подивитися зблизька, як воно виглядає, коли промують, зберігають і підтримують культурну спадщину.
Тобто ви були також в числі делегації, ви також відвідували це місто?
Власне, так. Українська делегація складалася із представників Прикарпатського університету, із представників наукового парку і також із представників Брошнів-Осадської територіальної громади, які спільно вивчали цей досвід.
То що це за досвід такий унікальний? До речі, наскільки зараз багато бойків проживає на теренах нашої держави-сусідки? На території Польщі?
Та, властиво, ми мали нагоду пересвідчитися, як добре зберігається спадщина Бойківщини на теренах сусідньої держави. Ми відвідували Підкарпатське воєводство, мали нагоду побувати у двох громадах поблизу Любліна, подивитися, як там працюють із спадщиною бойків.
Поряд з тим, ми зустріли не так багато людей, які зберігають цю культуру як частину ідентичності. І цей досвід для нас був спільно корисний, так, оскільки на наших теренах ми маємо людей, які вважають себе представниками даної етнографічної групи. Відтак на теренах Польщі ми маємо приклади, як потрібно зберігати і, можливо, навіть перетворювати в економіку з культурну спадщину.
Давайте якось розшифруємо, що то означає слово спадщина. Спадщина – це є і хата, яка залишилася, і культура, яка залишилася, і національне вбрання, яке залишилося. Спадщина.
Власне, наш проект так і називається «Спадщина», так його коротка назва, акронім «Горгани Heritage». Ми маємо в проєкті цілий комплекс дослідницьких заходів, зокрема і етнографічні інтерв'ю, і біографічні інтерв'ю, щоби, як кажуть науковці, концептуалізувати спадщину, так? Тобто, щоби виявити ті об'єкти матеріальної, нематеріальної культури, які тут на теренах Прикарпаття самі ж мешканці так вважають своєю культурною спадщиною. А дефінітивно кажучи, я гадаю, що це запитання варто радше адресувати до культурологів, а ми ж дивимося на це питання переважно в соціологічній перспективі. Поза як нас цікавить маркетинг, нас цікавить промоція, нас цікавить туристична стратегія для регіону Бойківщини. Відтак ми досліджуємо це питання радше з соціологічної перспективи.
Я так розумію, що є з чому повчитися у наших колег з Польщі. В чому родзинка, от ви кажете, що добре збережена. То як це добре збережено? От так, щоб зрозуміли наші глядачі, і я разом з ними.
Бачите, Польща з 2000-х років є на тому етапі децентралізації, на якому наша країна є після Революції Гідності. І нам було дуже повчально дивитися на дві громади Люблінського воєводства, які ми мали приємність відвідати, поза як з певним часовим відтинком ми йдемо тим же ж шляхом. І що тут варто було би підкреслити, так це те, що активність людей, місцевих мешканців, є в рази сильнішою. А патерналізм, покладатися на владу, очікувати, що хтось щось тут прийде, нам і зробить, і організує. Наприклад, ми були в такому невеличкому музеї, який називався Музеєм трьох культур. Він був організований у садибі, приватній садибі колишньої вчительки тієї гміни.
І ми були вражені, наскільки там добре доглянута територія, облаштовані ті прибудинкові різні експозиції. Ми запиталися про штат даного музею. З'ясувалося, що ж в цьому музеї працює всього-навсього один співробітник на 0,5 ставки. А ось оце все довкола, оце підтримують і зберігають мешканці. Це, напевно, основний урок, який ми звідти винесли, про те, що цінувати, берегти і просувати спадщину – це найперше завдання територіальної громади. І ми надіємося, і ми впевнені в тому, що українські громади по якомусь часу аналогічно будуть дивитися на свою спадщину.
Які головні акценти для себе ви ставите? От є реалізація цього проєкту, так? От завершальна його, ви кажете, у 2023 році ви його завершуєте. Що має стати результатом?
Ми очікуємо, в даному проєкті ми маємо 10 заходів. Окрім заходів з управління проєктом і комунікаційних активностей, які традиційні для будь-якої проєктної ініціативи, ми очікуємо також реєстрацію нововиявленого об'єкту спадщини. На території громади, з якою ми працюємо, є польський костел, який там достатньо довго собі стояв тихенько, як виявилося, навіть без документів. І наразі ми працюємо над тим, щоб створити для даного об'єкту спадщини проєктно-кошторисну документацію із перспективою вже подальших дій даної громади щодо цього об'єкту. Також ми очікуємо зростання фахового рівня наших фахівців і аналітичного центру, і громади, що стосується проєктної діяльності в галузі спадщини, політик спадщини. Власне, для цього у нас були організовані і тренінги професора, і обмінний візит. Також ми очікуємо результатів соціологічного дослідження на теренах Бойківщини, яке має два етапи, як кількісний, так і якісний. Власне, якісний етап ми реалізували у форматі транскордонних фокус-групових дискусій 21 числа в стінах Прикарпатського університету і 23 вересня уже на теренах Польщі. Також ми очікуємо створення реєстру об'єктів культурної та природньої спадщини на теренах Брошнів-Осадської громади. Маю приємність повідомити, що в рамках проекту громада облаштовує туристично-інформаційний центр у себе на території і також розробляє туристичну стратегію. І маємо також приємність анонсувати туристичний маршрут, який вже має найменування «Ворота в центральні Горгани» і також розпочинається із даної громади.
Тобто я ще можу сказати так, що підводячи Риску під всім сказаним, це щоб була краща привабливість туристична оцієї громади, Брошнів-Осадівської, так?
Власне, так. І щоб була краща міжкультурна взаємодія і включеність. Нам важливо розвивати не тільки внутрішній туризм, але й говорити про себе на міжнародній арені, говорити про себе іноземними мовами, інформувати іноземних туристів. Поза як ми маємо міжнародний проект, то значна частина цих заходів акцентована не тільки на внутрішню промоцію, але і на зовнішню.
Наскільки активними зараз є от люди в оцій громаді, якою ви зараз, ну, можна сказати так, опікуєтеся?
Ви знаєте, на початках не надто.
Як і загалом.
<laughs> Так.
Довго запрягають?
Але з часом ми почали помічати, що навіть деякі місцеві жителі, довгожителі, так, уже самостійно включаються в дану ініціативу. І тут треба віддати належне відділу культури, працівникам, які опікуються безпосередньо над Народним домом в даній громаді, так, і вже провели чималу частину роботи щодо збору свідчень, ретрофото, так, і цей процес уже починає рухатися і жити своїм життям.
Яка доля оцієї будівлі сакральної, костелу, ви говорите, на території? Він діючий, не діючий, я так розумію.
Ні, звичайно.
Не діючий, і що? А яка от кінцева мета? Що ви хочете зробити? Це має бути туристичний об'єкт?
Ну, я гадаю, що в кінцевому підсумку громада буде вирішувати, яким буде призначення даного об'єкту спадщини, чи воно буде спрямоване на промоцію, чи воно буде мати більш музейну характеристику. Наше завдання як науковців – це допомогти громаді із реєстраційними документами, а, зокрема, в першу чергу, це архівна довідка і історична довідка. Позаяк, якщо ми реєструємо об'єкт спадщини, то ж важливо коректно виписати його історичні координати. Так само спільно із обласним управлінням архітектури ми допомагаємо громаді про те, щоб коректно скласти план подальших дій із об'єктом, позаяк він не є в найкращому стані. А я гадаю, що безпосередньо сама громада, пан голова, депутати будуть приймати рішення, яку цільову навантаженість вони бачать далі в цьому об'єкті. Настільки я пригадую, там в контексті стратегії, так, то була розмова про те, що все-таки це мав би бути радше такий музейний ансамбль на території громади.
Я зрозумів. Напевно, дуже багато з наших глядачів хотіли би озвучити таке запитання. От зараз час війни.
За тавтологію, вибачте, чи на часі це?
Так, ми також про це думали, і програма «Польща-Україна» абсолютно відкрито ставиться до переадресації коштів на потреби, гострі потреби, які зараз є в нашій державі. І ми також маємо такі зміни в даному проєкті. Поряд з тим, ми укладали угоду у 2018 році, брали на себе зобов'язання і ми їх виконуємо.
Якщо говорити про нашу область, туристичний об'єкт, туристична, тобто регіон туристичний, наскільки це може посприяти залученню нових людей, які би приїжджали, які би туристів, які би приїжджали і милувалися, дивилися на ті здобутки, на ту спадщину, знову будемо говорити, яку має Україна, яку має ця громада безпосередньо?
Дякую за добре запитання. Ви знаєте, у 2018 році спільно з управлінням туризму ми впродовж року вивчали ситуацію із туристичними потоками на теренах області. І було з'ясовано, що 2/3 туристичного потоку спрямовуються до Яремчанщини. А цей проект є спробою змінити цю ситуацію в віддаленому майбутньому. Бо ми розуміємо, що ні за 12, ні за 18 місяців нашої роботи чудотворним способом не зростуть об'єми туристичного потоку на теренах громади. Але ми намагаємося закласти фундамент для того, щоб гармонізувати і зробити цей потік більш рівномірним. Тобто, окрім уже добре відомої етнографічної групи гуцулів, так, у нас є ще три інші групи на теренах області, і цей проект є спробою підкреслити цікавість однієї з таких груп.
То ви хочете зробити конкуренцію Яремчанщині. Якщо зараз нас чують яремчанці, <laughs> їм це явно не сподобається, я собі так думаю.
В жодному разі. В яремчанців, я гадаю, вже також є інші бачення щодо стратегії. Яремчанщина має тривалий досвід в плані промоції туристичної і прийому туристів на своїй території. Має зовсім інші інфраструктурні можливості. Кожен регіон цікавий по-своєму. Ми в дослідженні нашому з'ясовували, хто їхав на Рожнятівщину, на Долинщину. Це переважно були туристи, які навряд би відвідали Яремчанщину. Це були туристи, які шукали спокою, які шукали автентики, які були зацікавлені у локаціях, які не надто перевантажені розважальною інфраструктурою. І я гадаю, що такі переваги кожного з регіону треба тільки підкреслювати, а не пробувати зробити нас всіх однаковими і змагатися. Тут питання в добрій стратегії і в сегментованому маркетинговому підході.
Тобто туристів вистачить на всіх, я так зрозумів.
Я гадаю, що якщо буде цікава пропозиція, якісний сервіс, то, ну, принаймні кілька років тому так до нас навіть з Об'єднаних Арабських Емірат почали їхати туристи. Так, то я гадаю, що це не стане проблемою конкуренції, а навпаки співпраці.
Знаєте, для мене було дивно почути, що Бойківщина все-таки існувала і на теренах Польщі. Тому що про лемків ми знаємо всі. А що бойки там були, ну для мене це було відкриття. Таке, напевне, недалеке я в цьому питанні, але разом з тим. От ви говорили про регіони Польщі. Які це саме регіони?
Так, власне, ми достатньо немало об'єктів мали нагоду побачити на території Бещадського повіту. Бещадського повіту, так. Там збереглися об'єкти сакральні, це переважно церкви, причому збереглися в достатньо доброму стані. А також збереглися об'єкти ужиткові, млини, будинки. А в одному із музеїв, який був облаштований на зразок того, як ми маємо тут у нас Гуцулленд, чи як ми маємо у Львові в парку, де збережені будинки, присадибні ділянки, побутові якісь аспекти життя. Тобто ми дивилися зблизька, як воно виглядає зберігати спадщину. Поряд з тим, що, як я вже казала, що ідентичність там уже інша, так, але спадщина збережена.
Це використовується як туристичні об'єкти.
Так.
Як заробляють? От, напевне, головна ціль – це якомога більше залучити коштів у місцевий бюджет. Який відсоток від прибутків з туристичної галузі, наприклад, має та сама, як ви сказали, боюся помилитися,
Бещадський повіт.
Бещадського повіту?
Ви знаєте, на жаль, ми не обізнані про такі економічні показники. А те, що ми там бачили, це низка ентузіастів, які підтримують цю справу. Знову ж таки, переважно це не муніципальні ініціативи, це ініціативи людей, які зберігають цю спадщину. І це дуже схоже до того, що ми маємо тут, тобто це не є регіон масового туристичного потоку, так, це є регіон такого тихого відпочинку. І тому для нас це було цікавою нагодою повчити цей досвід, як воно, коли туристичний потік не змінює спосіб життя, а тільки доповнює.
Ви бачите такий ентузіазм у наших людей?
Так, можемо навести приклади. Чимало таких ініціатив уже є на теренах Гуцульщини.
Ми знаємо там чимало таких унікальних, уже навіть родинних музеїв, як то музей Романа Кумлика, уже, на жаль, покійного музиканта, який підтримується цією родиною. Можемо навести інші приклади. І це є той спосіб, яким природньо рухається промоція етнографічної спадщини, коли самі мешканці безпосередньо підтримують і передають цю ініціативу уже своїм гостям, діляться цією теплотою, це є те, що приваблює.
Настільки багато значить те, що Польща сьогодні перебуває в складі Євросоюзу. Чи як ми, як кандидати на вступ в Євросоюз, можемо очікувати приблизної хоча б фінансування от туристичної галузі порівняно з нашою сусідкою Польщею?
Знаєте, чимало мовилося в рамках цього візиту про міжкультурну комунікацію, про євроінтеграцію, про те, які ще обсяги домашнього завдання потрібно зробити. Хотілося б застерегти від такого марновірства про те, що включення України кудись вирішить наші питання. Нам належить робити чимало роботи щодо інституцій, нам належить робити чимало роботи щодо цінностей, нам належить робити чимало роботи щодо узгодження правил гри. І це, власне, та робота, як домашня робота, як я кажу, яка нас чекає перед вступом в ЄС. Тому що фінансова підтримка є не причиною, вона є наслідком. І до часу, як ми, українці, самі не владнаємо ці питання, то не трапиться так, що нас кудись приєднають і ці питання за нас будуть вирішені.
Тобто все-таки все залежить від ініціативи людей, самих людей.
Так, безумовно, територіальна громада є основним носієм соціальних змін.
Я так розумію, Брошнів-Осадська територіальна громада була саме тією, з якою можна мати справу. Чому? Тому що Бойківщина – це і моя рідна Богородчанщина також. То чому саме Брошнів-Осадська?
Так, можу попробувати пояснити. Так, коли ми дивилися на туристичний маршрут «Ворота в Центральні Горгани», то інфраструктурно в'їзд в дану територію розпочинається із території Брошнів-Осадської громади.
Ану.
Далі по маршруту пролягають ще дві громади – це Рожнятівська громада і Перегінська громада. Але ж не гелікоптером туди сідати. Так? Тому природньо, що даний маршрут ми розпочинали саме в партнерстві, яка інфраструктурно відкриває в'їзд на цю територію. Можливо, в майбутньому, так ми зараз багато спілкуємося і співпрацюємо із агенцією Бойкея, а можливо, в майбутньому ми будемо думати про розширення коаліції громад, які долучаються. У нас була мікропроектна ініціатива, цей проект є м'яким соціальним проектом, і тому ми не хотіли перевантажувати українську сторону партнерства надто великою чисельністю відповідальних, бо
А може би варто?
Ну, знаєте, треба ставити досяжні цілі. Мабуть, це завдання для більшого проекту — об'єднувати ширше коло зацікавлених сторін і тоді рухатись далі.
Ну, оцей туристичний маршрут, який ви зараз організовуєте, що він включатиме?
За пропозицією громади ми мали перелік із 17 об'єктів.
17 об'єктів.
Так, аж 17 об'єктів.
Це тільки в Борошнів-Усатській громаді, так?
Цей перелік потрапив під шквал дискусій, так, і, можливо, ми будемо все-таки скорочувати, тому що ми розуміємо, що подорожування такою чималою кількістю готелів, музеїв, різних туристичних атракцій, мабуть, ну, втомить так туриста. Поряд з тим хотілося охопити. Так, ми мали перший об'єкт, власне, це туристично-інформаційний центр Борошнівської громади, який також, як ви знаєте, там є і музей депортацій, готується на теренах цієї громади. І далі рухалися аж до Осмолоди, туди в гори, так, і там вже закінчували і пластовим табором «Сокіл», і, як ми знаємо, є чимала спадщина у Підлютому, про яку варто говорити, і інші об'єкти. Ну, зараз є думка наших експертів, зокрема від факультету туризму, від історичного середовища, про те, що, можливо, чисельність об'єктів треба трошки скромніше висвітлити в даному проєкті або зробити кілька маршрутів, тому що, ну, така значна кількість об'єктів, напевно, може втомлювати туриста, тому ми будемо думати про те, можливо, зробити якісь додатки, так, окремі, але ж саму кількість об'єктів дещо скоротити. Ну і тривалість маршруту близько 70 кілометрів, він є довгим по часу, так, і тому розраховувати його потрібно, ну, з огляду на те, щоб турист не втікав від нас.
Інфраструктура дозволяє от зараз цей маршрут на сьогоднішньому етапі, дозволяє цей маршрут, наприклад, відкрити завтра?
Маршрут так, але я гадаю, що ми всі знаємо дороги в Рожнятівщині.
Про те і веду мову.
Так. Так, і тому ми обережно підходимо до цієї ініціативи. Ми розуміємо, що, можливо, на часі буде повернутися трошки пізніше до даного питання. Ми розміщуємо туристично-інформаційний стенд разом із інформацією про об'єкти маршруту, які будуть включені на території громади. От. І, як я вже казала, обережно підходимо до даного питання, поза як, ну, можуть бути певні труднощі інфраструктурні уже в глибшій частині даної території. Але ми оптимісти.
Я знаю. Тому впевнений в тому, що ваші плани здійсняться. <clears throat> Разом з тим, що найбільше вразило вас, як члена української делегації в Польщі?
З наукової точки зору ґрунтовність викладів польських колег, польських дослідників, зокрема, це були три фахівці, фахівець із галузі міжнародних відносин, завідувач кафедри. Ми також мали приємність слухати координатора музею, який працює на території Хелму, і також виклад історика. З організаційної точки зору структурованість у підході в роботі голови територіальної громади. В обох громадах ми бачили дуже чітку, сплановану координацію і дуже цільові комунікації. А це, власне, те, що, напевно, приходить з досвідом, але це те, що відрізняло на перший погляд.
То коли може бути вже оцей маршрут, вибачте, можливо, я некоректне запитання ставлю, але разом з тим, коли може запрацювати?
Ми очікуємо публічну презентацію результатів даного проекту на початку 2023 року.
Початок 2000, тобто ще рік роботи як мінімум.
На початку.
На початку, так, 23-го. А, то це вже все.
Так.
От,
Я ж якраз тому і говорила про те, що коли мова йшла про залучення там ширшої кількості громад, так що в масштабах 12-18 місяців, так це достатньо стислий час для проекту, тому
Успіху вам!
спасибі.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас в студію поділитися своїми думками, своїми планами. Ще раз повторююсь, успіху вам у їхньому здійсненні. Дякую, пані Олю, за участь в програмі.
Спасибі.
Дякую, шановні глядачі, за увагу. Будьте здорові, разом до перемоги. Слава Україні!